Моє шанування, пані і панове, ну і я, і ви бачимо, що наші можновладці повновладні сильно возбудилися на тему виборів грядущих. Мародерократія танком виглядає на те пре на друге коло, на другий термін, ну, якби засмакувало їм. Ну, в принципі, ну а що дивного? Ну а кому б таке не смакувало? Ну а кому би не смакувала абсолютна безконтрольність? Тотальна. Назвіть мені на європейському континенті хоча б одну країну чи один істеблішмент, який би існував уже ось, ну, от, четвертий, п'ятий рік, а два роки з приставкою ультра, супер, гіпер, в умовах абсолютної, тотальної одноосібності, безкарності, безконтрольності, роблять лише те, що вважають за необхідне, без порахувань абсолютно ні з, ні з ким, ні з чим. І, і, і це вже є новою, якби, їхньою такою нормою. Нема таких країн, навіть, навіть Путін, він і то є в системі певних внутрішніх противаг всередині чекістського режиму, де є різного крила. У нас є різні крила в них. В нас навіть і того нема. У нас навіть і того нема. Тому, звичайно, що засмакувало. Ну, та чекайте, <laughs> кому б то не смакувало? Кому би не смакувала абсолютна влада, перед якою навіть монархічні моделі там вісімнадцятого-сімнадцятого століття видаються дуже навіть кумедними, бо навіть там маячила гільйотина. Тут ми розуміємо, що це вже і, і, і навіть думати нема про що і говорити нема про що. Тому, ну, пройшовши цей шлях від малоросійства до мародерства, безумовно, до дві тисячі двадцять дев'ятого року, вдумайтеся, вдумайтеся, це всі наші двадцяті роки двадцять першого сторіччя, ось цей істеблішмент з абсолютно нейтраль-, нейтралізованими, убитими, ліквідованими, бодай найменшими проявами систем балансу і противаг, що є в основі взагалі демократії, як стійкої конструкції. Стійкої. Звичайно, хоче за, забетонуватися, зафіксуватися, залакуватися до дві тисячі двадцять дев'ятого року, тобто до кінця цього десятиріччя. Ну, я не буду повторювати аргументацію, чому ці вибори є виборами без вибору. Я це доволі розлого зробив у посиденьках в домашньому етері, десь то в п'ятницю, та, та, в п'ятницю то було. То я просто е, Людей, які це пропустили, цей етер, я переадресовую до, на YouTube-каналі до відео за п'ятницю, домашній етер. Там якраз я максимально розлого писав, чому ці вибори є без виборів, без виборів суто технологічно. Я не буду це повторювати, мені здається, це взагалі не те, що очевидно, це самоочевидна істина. В умовах воєнного стану, в умовах повноти влади і повновладдя, в умовах абсолютизму, абсолютизму однієї особи чи групи осіб, будь-які вибори в принципі, апріорі, а тим паче в умовах теперішніх, які, які навіть, то, то навіть не треба це просто навіть пояснювати не треба. Вони є виборами без вибору наперед, буде театральна іграшкова імітація змагальності, натомість сама основа нечесності лишається фундаментом. Це будуть максимально нечесні вибори, неконкурентні, де абсолютно не можуть різні політичні гравці, яких заборонив воєнний стан, грати на рівні з владою, яка чотири роки, а два останні роки було супер, була єдиним солістом, і ця монопольна ситуація, становище, абсолютна монополія, це є супермонополія на все, від медій до потоків. Вона унеможливлює взагалі розмову про вибори як про демократичний там процедурний інструмент для зміни влади. Т-т-т. У нас цього не може бути взагалі. І тому, власне кажучи, оскільки це є завідомо програшна, просто тупикова справа, я дозволю собі, хтось це сприйме як жартома, хтось це сприйме просто як на антитезі. Власне, на антитезі я дозволю собі зробити конструктивну пропозицію. Конструктивна пропозиція в умовах, коли нема сенсу брати участь в завідомо програшних процесах і нечесних, несправедливих і односторонніх, є сенс, я думаю, все ж таки довести до остаточного абсурду саму ідею нечесних, неконкурентних, несправедливих, алогічних, асиметричних, так званих виборів без вибору. Це може трактуватися як така позиція, як політичний бойкот, воно існує в кожній державі. Якщо якась певна частина суспільства не має іншого методу боротися з нав'язуванням тупика, чи з нав'язуванням безвиході, чи з нав'язуванням наперед завідомого результату для галочки, то суспільство має право не брати в цьому участь, бойкотувати таку дію. І, власне кажучи, якби в нас взагалі до теми виборів, тупикових і без вибору, вагончиком доєднати, прив'язати мотузкою і сильним клеєм приклеїти тему політичного бойкоту від усіх решти політичних гравців, то я думаю, тоді це би трошки по-іншому би поміняло саму, самі підходи до цих тупикових абсолютно виборів без вибору. І, власне, для цього є кілька таких якби моментів, кілька побажань чи пропозицій. Найперше, усі політичні гравці повинні вийти і публічно відмовитися від участі, навіть потенційної, у виборах під час війни, під час кровопролитної фази боїв. Тимошенко, Кличко, Разумков, хто там по списку, там всі політики, які мають амбіції до політичного так званого змагання, розуміючи, що воно таким не є, повинні, я вважаю, заради чесності, заради чесності своєю країною, заради поваги до цієї демократичної інституції і процедури, як вибори, як би хто з цього не стібався, вийти й публічно відмовитися від потенційної участі у виборах на крові і в одні ворота. Окреме питання, також тут з списку осіб, які це мають зробити, виокремлюю і треба виокремлювати п'ятого президента попереднього Петра Порошенка. Я думаю, якраз державна мудрість цієї людини, цієї особи має в даному випадку проявитися в тому самому. Як би не було вигідно бути призначеним дуалом для цієї влади, яка умудряє, уявіть собі, ще досі умудряється на цій проти, на цьому протиборстві з п'ятим президентом ще досі там якісь наративи свої пропагандистські будувати. Треба набратися мужності і знятися з політичного життя. Я думаю, це дуже добре оцінить і Захід, і внутрішній виборець, якщо п'ятий президент, розуміючи, що його карту розігрує Офіс президента у вигляді вигідного, завідомо вигідного дуала, призначеного зверху, знятися і не брати участь у цій, у цьому міжсобойчику. Фактично йде мова навіть про таке якби завершення політичної кар'єри Е, і, і це є мужній крок, це якраз цей крок, який, на мій погляд, відрізняє державного мужа, діяча від просто політика, якому, знаєте, вночі збуди, і він піде виступати на мітинг і говорити там завчені фрази. Тому, власне, треба перестати бути вигідним дуалом, і тут велика, все ж таки, велика вага для делегітимізації самої ідеї виборів без вибору. Велика вага буде тут в публічній позиції Петра Порошенка, і я маю надію, що йому вистачить і мудрості, і відповідальності не брати участі, власне кажучи, в цьому абсолютному розводняку і розіграші. Окремо, і це вже далі будуть важчі теми, окрема проблематика стоїть по прізвищу Притула. Не вдаючись в якісь оцінки діяльності, симпатії, антипатії, це не важливо. Суто технологічно в темі виборів влада хоче забезпечити собі тіпа змагальність, в лапках я це беру, забезпечити тіпа змагальність саме за рахунок нових проєктів, абсолютно керованих і яким буде забезпечено максимальне сприяння від Офісу Президента. Власне, тут найбільші надії влада покладає саме на евентуально, гіпотетично, фігуру Притули і його можливу політичну силу. Я вважаю, що якщо ми має, говоримо про дуже відповідальну патріотичну людину, то було би добре все ж таки попросити публічно Сергія Притулу подзвонити своїм друзям з Офісу Президента і повідомити їм, що він не збирається брати участь у цьому всьому і виконувати роль пластмасової декорації для типу змагальності. Тому що на це заготована якраз його роль. Якщо не, все ж таки не розходяться діла зі словами, з позиціями, то я вважаю, що, власне, конкретно по Притулі, як, про, як по особі, яка отримує максимальне сприяння від влади в усьому, в тому числі піарне, все ж таки було би мудро, розуміючи безвиборність виборів, все ж таки мати мужність їх перечекати, принаймні ці такі екстремальні воєнні, і не брати участі, і тим самим легітимізувати наругу над виборами, як над демократичною процедурою та інструментом. Те саме стосується інших амбітних волонтерських структур, середовищ, там можна згадати Чмута, інші, яких, я так підозрюю, будуть м'яко теж підштовхувати до політичної діяльності, якраз то з тих самих міркувань поставити галочку в питанні змагальності. Відповідно, ця керованість, це Ця завідомо прописаний сценарій рольовий, він би теж мав бути серйозним аргументом, щоб ці дуже достойні люди, дуже достойні люди з величезним кредитом суспільної довіри, все ж таки, е, ну от якось так, знаєте, себе трошки прикусили і не дозволили повестися на цю спокусу, конвертувати це в договірний результат. Несправедливий, нечесний і договірний. Я вважаю, що тут теж, як і в випадку з п'ятим президентом, з вищезазначеними особами, тут пов'язана, власне, вже є е, ну, от категорія державної мудрості. От якщо це люди мудрі і дійсно керуються е, інтересами державності, суспільства, а не конвертації е, волонтерства в політичну діяльність, що вже є обманом і маніпуляцією, доволі зухвалою, треба сказати. Ну, то, власне, цей тест якраз настає. Цей тест буде робитися от в найближчі місяці. І я тут би все ж таки виступав за дзвінок своїм друзям з повідомленням, що ні-ні-ні. Те саме стосується окремо, я думаю, ще теми, в цій темі окрему позицію має Арестович. Не буду туди достукуватись, нема сенсу. Людина абсолютно самодостатня космічного масштабу, міжгалактичного. Людина перевершує собою взагалі ай к'ю всієї планети, і там жодні поради, як то кажуть, в одно місце, звичайно, можуть бути спрямовані. Але тут лише коротеньке нагадування можна зробити в випадку з цим теж технологічним підставним діячем від Офісу Президента. Усі лідери ватного електорату, як правило, дуже погано закінчують. Ото все, що треба знати. А там далі собі хотіть, робіть, хто, кому як тридцять срібреників підказують. Окремо мушу все ж таки в цій темі виборів без виборів проакцентувати фігуру, яка має іконічну, іконічну позицію і статус суспільства, це є Залужний Валерій Федорович. При всій повазі, забираючи всі симпатії, отаман там і так далі. Не фотографії з сепарами треба робити Валерію Федоровичу Залужному. Типу з Трухановим, там, з Вілком і так далі. А вийти і публічно заявити про неприпустимість будь-яких виборів в умовах кровопролитних боїв.
Від головнокомандувача Збройних сил України цього слід чекати. Не фоткатися з всякими проходимцями, які раптом, знаєте, перефарбувалися, а може і ні. А вийти з публічною позицією щодо виборів як неприпустимих в даному випадку. Плюс ми все ж таки повинні почути е, позицію головнокомандувача е, стосовно своєї власної участі у виборах, і це має бути, звичайно, заперечна позиція. Якщо це буде прихильна позиція, якщо головнокомандувач буде втягнутий в політичну борню в умовах відкритості фронту і боїв, а ніщо не вказує, що це поміняється, значить, треба переглядати суспільству іконічний статус головнокомандувача, тому що це є тести. Це не просто меми малювати і гарно просто мати гарний характер там, чи якусь таку душевний вираз обличчя. Це вже є безпосередньо дії, і тут треба теж уповати на, на просто людську, персональну і, власне, державницьку мудрість головнокомандувача Залужного, який не дасть себе втягнути в політичну борню і конвертувати для президентства другого терміну мародерократії, конвертувати довіру до армії, довіру до геройства як такого у політичні результати. Ось це все ж таки теж є тестом. І, ну от, я думаю, все ж таки треба буде поставити це питання з часом і подивитися, як на нього ікона відповість. Це, це повинно бути, це в зрілих суспільствах рано чи пізно цього не уникнути. Те саме стосується медійних так званих зірок фронту. Це така теж негарна, напевно, метафорика, але вона дуже часто публіцистами вживається, то я її просто так взяв, знаєте, як, як чужу цитату. Власне, такі медійні персонажі, медійні е, люди з бойовим досвідом, теж, я думаю, для них настає час Ікс заявити про свою відмову брати участь у бутафорії. Інакше вони будуть використані, як були використані в чотирнадцятому році, пам'ятаємо це, всі герої от першого АТО, ну так тоді це назвалося АТО. Вони були використані всіма політичними силами, пройшов, пройшли всі, всі комбати, попроходили Верховну Раду, там загрузли, там розчинилися, сіли на зарплати. Тут вони сядуть на зарплату і розчиняться лише у провладній обоймі, бо іншої нема апріорі. Не існує інших обойм. Брати участь третьою, п'ятою, якоюсь, ну, п'ятою то погана метафора, третьою, четвертою колоною таких е, рухомих і керованих проектиків, це, мені здається, дуже недостойно для людей з високим званням героя. І тут, ну, це теж якось має поставитись це питання. По народу, взагалі, я думаю, відкрити взагалі питання, тому що як тільки він тягнеться в цю політичну борню, ну, фактично, я мушу це теж сказати, тема війни як такої перейде на п'ятий план. Це буде затінено політичною передвиборчою скандалістикою. Неминуче це буде. Це означає, що фактично війна втратить сенс в своїх основах взагалі. Ну, вона просто буде безнадійною якоюсь п'ят, п'ятим пунктом в порядку денному, коли будуть оці всі політичні баталії точитися. І це є найгірше, що може тільки бути. Тому що і так суспільство відключається, ми це розуміємо. І так мотивація і бачення переможних варіантів, ну, постійно замутнюється і, і, і темнішає. І ми це прекрасно розуміємо, це природні неуникні процеси. Але вибори це взагалі поховають. Вибори, в принципі, поховають тему війни як такої. І тоді все те, що там кожний день гинуть просто в великих кількостях люди, це, це буде далі йти фоново, статистично, на фоні великих баталій між великими бегемотами, які, які курва, нажертися не можуть, їм тільки вибори, курва, подавай. Ну це теж так, знаєте, до цього не можна допустити. Ну то це якось суспільство теж має про це думати. Тому, власне кажучи, ось така моя думка, конструктивна позиція полягає, власне, в апелюванні до мудрості, відповідальності всіх побічних учасників цього процесу, про що я сказав. Я вважаю, що якщо на старті вибори є без вибору, вони є нечесні, вони є алогічні саме в умовах відкритості фронту, відкритої фази війни, то якщо вже і вони будуть протискуватися, треба в бюлетені лишити одне прізвище і більше нікого. І одну партію, і більше нікого. І хай це в історію країни увійде як сольний виступ усіх. І тоді легітимність таких виборів буде дуже мізерна. Тоді ми матимемо можливість наступній владі казати, що ви не конкурентна влада, що ви є влада, яка пройшла під одним номером з одного номера. І це дуже міняє розмову всередині країни. Якщо буде один учасник виборів, а він по факту є, гроші лише в них, медіа лише в них, влада лише в них, силовики лише в них, Це Ве Ка лише в них. Все лише в них, тому вибори це є без вибору.
То, власне кажучи, треба й довести це до, до, до чесності і щоб це відповідало дійсності. Лишити одного гравця. Хоче, хоче влада виборів, хай бавиться. Все суспільство на це має дивитися з огидою, всі політичні гравці мають від цього дистанціюватися, і тоді дійсно от буде така от картина. І вона буде доволі чесною, і тоді ніхто не буде нікого підозрювати в тому, що, знаєте, підігрує, чи якісь свої внутрішні амбіції підживлює за рахунок тупиковості самої ситуації. Така моя думка, вона, звичайно, є дуже приватною, <laughs> я просто нею поділився, бо, бо хочу нею поділитися. Можливо, знайде е, якийсь відгук е, в глядацькій аудиторії. Я вам дякую за те, що вислухали, дякую, що звірюєте свої думки з, з, з моїми. Будьте ласкаві підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал, де я пишу. Безумовно, окремо завжди дякую за дуже адресні пожертви. Я щиро за це дякую. Для YouTube каналу це є єдине джерело існування. Реквізити є в описі до цього відео, як і завжди. Бережімо себе, всього як найкращого.